Вітаю, друзі. Ну що, Конгрес США проголосував за надання Україні фінансової допомоги. Частина цих грошей піде на поповнення американських арсеналів, які були спустошені наданням Україні зброї. Частина зразу за зброю, яка вже готова і за тиждень може бути передана Україні. Частина піде на підтримку української, української держави, тому що держава повинна існувати. Грошей, на жаль, України немає зараз. Бюджет, м'яко кажучи, дефіцитний, і це та допомога, яка потрібна, щоб Україна протрималася. До кінця дві тисячі двадцять четвертого року зараз ми вже протримаємося, це зрозуміло. Ну, перше, що я хочу сказати, що в мене відчуття, що за цим голосуванням в Україні слідкували більше, ніж за лігою, за фіналом Ліги Чемпіонів або за Євробаченням. І не дивно, на кону було не вболівання за якогось свого фаворита, а питання виживання країни. І це про пріоритет. Але давайте казати те, що є. В нас є проблема. Коли раніше ми казали, що в нас є двопартійна підтримка, так і було. Зараз, дай Боже, півтора партійна підтримка. Поясню, що частина республіканців не підтримує допомогу Україні. І це не лише тому, що вони такі завзяті трампісти чи ще щось. А треба зрозуміти, що Конгрес США – це жива демократія. І там працюють класичні політичні механізми. Якщо ти не можеш переконати свого опонента самостійно, ти використовуєш лобістів, ти використовуєш людей, які можуть впливати, ти намагаєшся змінити ситуацію. Якщо ти не хочеш змінювати, вона не зміниться. Якщо ти нічого не робиш, вона не зміниться. Якщо ти ігноруєш проблему, проблема стане глибшою. Ну, так як стало, наприклад, зараз, коли фактично влада проігнорувала всі застереження ще за рік до того, як почалися проблеми, вважала, що в нас буде завжди підтримка двох партій, а вважала, що з республіканцями працювати не треба, все вирішить Джо Байден. І ця, ця помилкова стратегія призвела до того, що Україна півроку не отримувала допомогу. Так, американці загралися в свої передвиборні перегони, але ще раз, саме байдужість, некомпетентність і недалекоглядність української влади призвели до такої ситуації. Давайте по черзі. Спершу, законопроект про допомогу Україні проголосувало триста одинадцять конгресменів. Республіканської партії це було сто один, сто одна людина і двісті десять з демократів. Це не дивно. Проти проголосувало сто дванадцять республіканців. Жоден демократ не проголосував проти. Ще раз кажу, це треба запам'ятати. триста одинадцять конгресменів проголосувало загалом. Дехто не проголосував, він проголосував ногами. Що це значить? Це значить, що він взяв і вийшов, щоб не голосувати. Це технологія, яка використовується у всьому світі. До речі, від ООН до ПАРЄ. І в українському парламенті теж.
Далі. За законопроект про допомогу Ізраїлю проголосувало триста шістдесят шість людей, триста шістдесят шість конгресменів. Республіканці дали сто дев'яносто три, демократи сто сімдесят три, проти були п'ятдесят вісім конгресменів. А республіканці проти було двадцять один, демократи тридцять сім. Ще раз показую, що не тільки проти України, а й проти Ізраїлю, але далі це цікавіше. За законопроект про допомогу індотихоокеанським державам проголосувало триста вісімдесят п'ять конгресменів. Республіканці дали сто сімдесят вісім, демократи двісті сім. Проти тридцять чотири конгресмена, республіканців загалом тридцять чотири, демократи жоден проти не був. А за законопроект про додаткові заходи проголосувало триста шістдесят конгресменів. А там республіканці дали сто вісімдесят шість, демократи дали сто сімдесят чотири, проти п'ятдесят вісім, двадцять п'ять республіканців проти, тридцять три демократи. Щоб ви зрозуміли, це показує, до речі, баланс. А у нас велика проблема. сто п'ять, сто дванадцять конгресменів від республіканської партії були проти надання Україні допомоги. І якщо таких, як пані Мейджор Грін, не треба навіть згадувати, все розуміємо, там окрема історія, то з іншими треба працювати. Зі всіма. Якщо це не робити, у нас будуть великі проблеми. Більше того, давайте казати також відверто. Америка допомагає нам тільки тому, що є а, в них не тільки можливість, а й бажання. Якщо бажання зникне, в нас будуть величезні проблеми. До речі, хочу нагадати, хто виграє вибори Сполучених Штатів, невідомо. І хто виграє потім вибори в Конгресі, теж невідомо. І який буде баланс сил в Конгресі і Сенаті, теж невідомо. Тому, якщо хтось каже, що та ні, нормально, зараз протягнули, а далі, а далі ні. У нас зараз є можливість використати той час, який дала нам а, ця, ну, дала ця допомога, для того, щоб пропрацювати зі всіма, хто був проти. І якщо всіх переконати не можна, то частку більш ніж можливо. До речі, у нас багато хто почав розповідати, от пані Спарц, вона там проти України, вона народилася в Україні, вона громадянка Сполучених Штатів, вона а, конгресменка Сполучених Штатів, вона не реалізувалася в Україні і вона захищає інтереси своїх виборців. Ну, хочу так нагадати для тих, хто не пам'ятає. До речі, це звичайна практика. Людина, яка реалізується в іншій країні, вона стає частиною політичної екоструктури, якщо вона політичної екосистеми, якщо вона інтегрується в неї і захищає інтереси тої держави, де вона стала політиком. А тому не треба про це забувати. І треба працювати з нею також, бо вона була спочатку зовсім не проти допомоги Україні. Але треба розуміти, що там відбувається в її штаті, треба розуміти, а, які нюанси, і треба розуміти, як ми можемо отримати її голос у майбутньому підтримку. До речі, не тільки її. А те, що в неї не заладились стосунки з Зеленським і Єрмаком, це не дивно. А от дивно те, що ані Єрмак, ані Зеленський не започаткували процеси, які могли б допомогти Україні задовго до того, як почалася проблема. Є відома приказка, знаєш, де впадеш, підклади соломку. Ці знали, де ми будемо падати, їх попереджали, ну, але на соломці вони вирішили зекономити. Ні, я розумію, що піарити себе, улюблених, вони люблять. А от треба не піарити себе. Треба не намагатися навіть м, давати Саймону Шустеру орден, розраховуючи на те, що він буде дуже лояльним. Орден Саймон Шустер взяв, а лояльність не проявив. Він розповів про Зеленського то, що Зеленському не сподобалось. Так от це показує тільки одне, що наша влада і далі намагається а, піклуватися тільки про свої особисті інтереси, а треба піклуватися про інтереси держави. Що треба робити? По черзі. Перше, а, ми бачимо, що зараз а, нам надали допомогу завдяки трьом складовим. Трьом, ще раз. Давайте так казати відверто. Перша складова – це те, що, як би це не було цинічно, але це правдиво, це, що ситуація в Україні стала критичною, критичною після ударів саме по українським ТЕС і після ударів по Дніпрогес і по всьому іншому ми побачили, як а, в Сполучених Штатах зрозуміли, вони зайшли дуже далеко. Але ще більше їх підштовхнула атака Ірана на Ізраїль. Як це не дивно, ми повинні сказати, супер, що і це, і це сталося, тому що якщо б цього не сталося, ми б нічого не отримали. І далі ми б ще довго нічого не отримали. Велика кількість експертів підтверджує цю тезу про те, що так, це цинічно, це неприємно казати, але як колись у дві тисячі чотирнадцятому році російський наступ зупинився через те, що росіяни збили Боїнг ем ейч сімнадцять, зараз вони самі, саме росіяни і їх партнери Іран, призвели до того, що Америка надала допомогу Україні. І це нас рятує. Але для того, щоб врятуватися остаточно, треба казати про те, що треба зробити. Але я назвав третю складову. Третя складова – це, мабуть, найголовніше у всьому цьому. Це допомога представників громадського сектору. Це допомога релігійних лідерів, це допомога громадських лідерів, це допомога дипломатів, і не тільки українських дипломатів, це допомога всіх, хто впливав, від лідерів суспільної думки в тих самих Сполучених Штатів, наприклад, як Тімоті Снайдер, до представників баптистів, які дуже впливові в Америці. Але ще раз кажу, замість того, щоб використовувати всі важелі, які є, наша влада намагається навпаки все обмежити і контролювати все. Так не працює. Тому, що треба робити? Перше, як я і казав раніше, нічого цього не змінилося. Ах, дипломатичний десант. Дипломатичний десант повинен бути постійно з представників парламенту. Тому що Єрмак, навіть ким би він не був, не, не, ну, не може домовитися зі всіма конгресменами, а вони не хочуть з ними, з ним домовлятися. Вони будуть йому посміхатися, казати так, що він єдина людина, яка хоч щось приймає а, якісь рішення на Банковій, але ще раз, він не рівня. А навіть якийсь слуга народу, він рівня конгресмену. Так, тому що це, це стандарти. А от тут ми любимо переплюнувати ці стандарти. І у нас люблять приїжджати до, на перемовини до Вашингтону Єрмак, Умєров і хто там ще був? Третій, пам'ятаєте? Стефанчук. Так от Стефанчук після всіх скандалів, які з ним відбувалися, сприймається багатьому як, ну, таке непорозуміння, але яке мине те ж саме. А треба, щоб приїжджали всі депутати з різних фракцій, щоб в них була позиція перемовна, яка була би синхронізована і узгоджена один з одним. І саме тоді є шанси на результат, на позитивний результат. Треба залучати якомога більше релігійних лідерів, всіх релігійних громад, які готові допомагати. Треба залучати лідерів суспільної думки. А головне, і для влади це питання номер один, треба залучати лобістів. Так, Україна повинна залучати лобістів, і ці лобісти повинні працювати за, в інтересах України, але й за гроші України. А коли вони працюють за гроші чихось там олігархів або за гроші якихось персоналій, то працюють вони не на Україну, а на олігархів і персоналій. Саме це треба зникло, щоб зникло, а повинно залишитися інше. Всі працюють на Україну. І лобісти, яких наймає Україна, повинна не, лобі, не, протяв, не проштовхувати найвеличнішого політичного лідера сучасності по версії Андрія Єрмака і найвпливовішу людину на Банковій по версії журнала «Тайм». Ні. Вона, вони повинні просувати інтереси України. Це найголовніше. То Чи можливо це зробити? Можливо. Якщо влада почне думати державними інтересами, жити державними інтересами і почне піклуватися про майбутнє України. А якщо влада, як раніше, буде жити по принципу, а нам би день простояти та нічку протриматися, ну тоді ми будемо бачити те, що і зараз. І якщо влада буде вважати, та ну коли там ще це буде наступні голосування, та коли ще будуть ці наступні е, видання допомоги, треба зараз працювати, а не чекати, коли що буде. І якщо влада не зможе це зробити, ну що я можу сказати? Вона сама собі черговий раз вистрілить в ногу. Але проблема в тому, що стріляє вона в ногу собі, а життя на фронті видають, віддають звичайні українці за право існувати держави. І якщо влада робила менше помилок, то і менше жертв було б на фронті. Так, вбивають українців саме росіяни, але помилки допомагають їм робити це легше. Ще раз кажу, треба робити менше помилок. І якщо не вистачає власного розуму, залучати тих, у кого він є. Розум, досвід, розуміння, фах. Працювати треба. Не піаритись, а працювати. Ну що ж, подивимось, як швидко влада зможе це збагнути, або навпаки, як вона буде це ігнорувати. Мені б дуже хотілося, щоб влада все зробила так, як треба. Ні-ні, не владі, країні. Бо, як ми дивимось, це різні речі. А Україна все одно переможе. Як ворогів зовнішніх, так і внутрішніх. І все буде Україна. Па-па.